Друзі, всім привіт! Аврора, нові акції, багато знижок на посуд, кастрюлі, сковорідки, корисні дрібниці. Запрошую до перегляду. По акції борщівниця скляна з ручками Мажора димна 39 гривень. Кастрюля зі скляною кришкою Вінсент 2,6 літрів з товстим дном 339, коштувала 399 гривень. Миска глибока металева 29 гривень. Ємність для сипучих скляна Люмінар Клуб 0,75 літрів 88. Ємність для сипучих скляна квадратна з металевою кришкою 77. Салатник порцеляновий, гранітна мушля 77 гривень, коштував 99. Тарілка скляна Люмінарк Плюмі, блакитний колір, діаметр 16,5 см, 58. Салатник скляний Барміолі Роко Толедо, білий колір, діаметр 19 см, 109. Знову на полицях цукорниця пластикова з ложкою Holy Life 450 мл, сірий колір 39. Стакан скляний кольоровий з різьбленням. Є різні кольори 44 гривні. Келих для шампанського скляний Уніглес Каура 185 мл 34. Келих для коньяку скляний Уніглес Каура 240 мл 33 гривні. Набір склянок для віскі Рейн 3 штуки 320 мл 109 гривень. Склянка висока Уніглес Діамант прозора 19. Набір келихів для шампанського Уніглес Каурас 6 штук в упаковці 229. Чашка скляна Мажора димна 320 мл 49. Кухоль порцеляновий Граци Горох мікс 540 мл в асортименті 69. Чашка скляна Мажора Блек Кофе димна 220 мл 34 гривні. Чашка скляна Мажора Греція димна 280 мл 39. Чашка порцелянова з кольоровим малюнком. Жовтий колір 64 гривні. Чашка порцелянова фігурна з принтом. Квіти в асортименті 77 гривень, коштувала 99.
Тарілка обідня великого розміру, порцелянова з золотистим обідком 109 гривень. Блюдо для запікання глибоке скляне, люмінар, тріанон овальне, білий колір 199. По акції сковорода алюмінієва антипригарна Брава Шеф, діаметр 26 см, антипригарне покриття 289 гривень, коштувала 349. Знову на полицях в Аврорі пельменниця алюмінієва кругла 64 гривні. Ємність для сипучих скляна ребриста з корковою кришкою 88 гривень, більшого розміру 109 гривень. Ваза для квітів скляна фігурна, гладка, прозора 127. Вінчик для збивання вірен на батарейках. На блістері є різні кольори 39 гривень. Ситечко ложка для заварювання чаю, метал Excellent House 34 гривні. Набір пробок для пляшок Excellent House 2 штуки 49 гривень. Набір посуду дитячого, тарілка з кришкою плюс ложка. Рожевий блакитний колір 49. Ложечка дитяча силіконова в пластиковому чохлі 29 гривень. Напій безалкогольний, сильно газований Таїрова, Фрагаліна Б'янка 99 гривень. Шоколад молочний Рошен Лакмі з начинкою тірамісу печиво 270 грам 119 гривень. Цукерки желейний Рошен, Боніфруїт цитрусовий мікс 200 грам 32 гривні, коштували 42. Набір льодяників на палиці Бескіс, єдиноріжка 200 грам 69. Козинаки соняшникові палички Хоміко, сонячний промінчик 300 грам 41 гривня. Козинаки соняшника круглі Хоміко, сізамка 300 грам 58. Суміш кава розчинна, кафе капучино 150 грам 47. Драже глазуровано-шоколадне Лакаса 13. Кава розчинна, чорна карта Голд 50 грам 79. Кава натуральна мелена Форт Орієнталь 225 грам 144. Ананас консервований шматочки Віллерман 580 мл 69. Сіль морська харчова Палермо, копчена з чилі млинок 69.
По акції соус соєвий просто для салату 200 мл 24. По акції капці кімнатні жіночі, повстяні відкриті, Твінс Мікс, різні кольори 209 гривень, коштували 249. Шкарпетки чоловічі махрові високі лети, розміри різні, різні кольори 44 гривні. Шоколад молочний Ріфера 75 грам 31 гривня. Батончик вафельний глазурований Леон Black White 42 грама 15 гривень. Вафлі Світа Чартек, смак пломбіру, класичні, шоколадні 17. Аромадифузор з паличками Wonder Time, червоний фрукт 100 мл 109 гривень. Кава розчинна сублімована Якобс Крафтів 100 грам 159. Напій кавовий розчинний гранульований Fine It Premium 300 грам 189 гривень. По акції фоторамка розміри 10 на 15 см 29. Фоторамка пластикова Wonder Time розміри 21 на 30 см 55. Олія ефірна арома, країна Евкаліпт 10 мл 77 гривень. Набір свічок для торта чорних 12 штук 27. Класнюча новинка брелок для ключів з ременцем персонаж 44 гривні. По акції брелок для ключів з ременцем хмаринка, жовтий, рожевий, блакитний колір 44. Брелок для ключів на застібці прозорий фрукт 29. По акції маршмеллоу їж наше з ароматом полуниці 65 грам 15. Пряник імбірний добрик твоя Валентинка 25 грам 11 гривень. По акції листівки Вітальна Валентинка. Різні написи про кохання, про любов. Гривна 50.
Стакан дитячий пластиковий фігурний з кришкою ложкою, поросятка, різні кольори 24. Пляшка для напоїв дитяча пластикова з ручкою, фігурна 99, коштувала 179. Сухарниця пластикова прямокутна, ажурна 27. Поїлка дитяча пластикова з ручками, трубочка Ліро 49, коштувала 77, знижка 36%. Тарілка обідня меламінова Аврора, щенячий патруль 77. Пляшечка для годування дитяча з соскою Ліро 150 мл 29. По акції набір посуду дитячого силікон, рожевий колір, 3 предмета в наборі 99, коштував 149. Лоток для зберігання яєць пластиковий Мхаус на 12 штук 44 гривні. Контейнер харчовий пластиковий прямокутний з кришкою 2 літра 39. Контейнер харчовий пластиковий герметичний Діомедіа 1,575 літра 39 гривень. Підставка для чашок металева, чорний колір, верба 99. По акції міксер ручний кухонний білий 5 швидкості 339. Ємність для сипучих кругла М-хаус 64 гривні, більшого розміру 77. Ємність для сипучих продуктів народний продукт призма 1 літр 29. Бокс універсальний прямокутний з ручками мультибокс 1,2 літра 29. Чайник заварювальний скляний з кришкою, ручкою 199 гривень. Ємність для сипучих пластикова кругла М-хаус великого розміру 99. Контейнер харчовий пластиковий фаворит мікс 0,9 літрів, патріотичний 14 гривень. Ланчбокс пластиковий з приборами Гандол Густо 109 гривень.
Контейнер харчовий, пластиковий квадратний, сірий колір, Грація 1,2 літра 17. Підставка для посуду пластикова кутова, гандол, білий колір 59, коштувала 74. Органайзер для холодильника, пластик на колесах, гандол 88 гривень. Більшого розміру 109 гривень. Ваги кухонні електронні, скляний круглий, вірен з малюнком 199. Зубочистки бамбукові файна 250 штук 39. Набір кубиків льоду багаторазових в колбі 20 штук 34 гривні. Слинявчик дитячий силікон з кишенею. Різні кольори, різні малюнки 49 гривень, коштував 69. Гарна знижка, серветка кухонна, мікрофібра, в смужку, розміри 25 на 25, 12 гривень. Пляшечка для напоїв пластикова кольорова з написами 169. Набір мочалок для тіла мікс 3 штуки в наборі 69 гривень. Гель для укладки волосся Фортезе стайлинг, надсильна фіксація 44. Маска для фарбованого волосся з олією пшениці, екстракт маку, Еколайн 39. Шампунь-кондиціонер для сухого волосся 2 в 1 Еколайн 49. Тонік для обличчя Елен Косметик. Екстракт морських водоростей 49 гривень. Скраб для обличчя Алоe Vera 55. Маска для губ Лавіт на блістері 29 гривень. Кошик для зберігання дрібничок пластиковий ротанг 1,5 літра, різні кольори 27. Полиця для ванної кімнати кутова Eurogold, чорний колір 99.
Крем мило рідке антибактеріальне Біоко, диня, дойпак, оливка 17. Набір стопок скляних кольорових 6 штук 109 гривень. Набір склянок низьких Уніглес Кінг 3 штуки 109. Крем мила дитяче мультипуті в асортименті антибактеріальне, м'яке 39 гривень. Гель для душу Artline Beauty 400 мл, тірамісу, полуниця 44 гривні. Засіб для миття посуду 3 в 1, Екомакс 1000 грам 50 гривень. Набір шкребків кухонних ржастійких Файна 3 штуки 29. Плівка харчова 365 вигода 100 метрів 44. Губка для прибирання універсальна файна 1 штука 24 гривні. Пергамент для випічки 365, 10 аркушів в рулоні 24. Пергамент для випічки 365 коричневий 5 метрів 19 гривень. Пергамент для випічки силіконізований Оптималь 5 метрів 29. По акції підставка органайзер для зберігання взуття. Різні кольори, пластик 22 гривні. Пакети для сміття 365 сині 30 штук 20 літрів 12. Пакети для сміття Оптималь із затяжками сині 15 штук 19. Пакети для сміття екологічне жовті 20 штук 60 літрів 34 гривні. Пакети для сміття Фрекен Бок аромат апельсину з затяжками 12 штук 44. Пакети для сміття Фрекен Бок стандарт фіолетовий з затяжками 12 штук 34. По акції серветки вологі для прибирання універсальний Пурфікс з клапаном 100 штук 109 гривень. Набір губок кухонних ароматизованих Фрекен Бок Оранж 6 штук 44. Набір засобів для миття скла Сама Лимон 2 на 500 мл 59. Засіб для миття підлоги ВО універсальний 1 літр 25. Засіб для миття підлоги Сана 1 літр 42 гривні.
Засіб для підлоги миючий та стін Містер Пропер Лимон 1 літр 139. Засіб для догляду за меблями Сама Поліроль 500 мл 47. Плямовивідник для тканин кисневий Міс Хелен 900 грам 127. Знижка 40%, капсули для прання Праваш 3 в 1, 10 штук 59 гривень. Бажаю всім миру, затишку та добра у вашому домі. Дякую, ваша NOVAKTSIYA.